А давайте в цьому відео зробимо макіяж покроково без використання тонального. І першим етапом я, звісно, очистила та зволожила своє обличчя перед макіяжем, і далі я буду наносити консилер. Наносимо у впадинку, де в нас найактивніший синячок, і відтягуємо зону скроні. Також не давайте дуже багато консилера під очі, бо якщо дасте забагато, в нас усе позападає в зморшки. В цьому макіяжі ми будемо використовувати мінімум продуктів, тобто зробимо його таким суперлітнім і швидким. І я буду використовувати тільки спонжик і один пензлик. Я починаю розтушовувати наш консилер. Я не розтушовую тільки під оком, отакими круговими рухами. Я також і відтягую в щічку. Чому? Тому що в нас немає тонального, і якщо ми зафіксуємо консилером тільки під очима, в нас утворюються такі білі круги. Тим більше, якщо ви використовуєте світліший консилер від вашого тонального чи кольору обличчя. Тобто я роблю повне влиття в шкіру. Під вії заходжу залишками. Чому? Тому що я вже казала, якщо дамо забагато консилеру, в нас утворюються такі полоски в зморшках. Все, консилер я гарнесенько розташувала, і далі ми будемо наносити рум'яна, бронзер та хайлайтер. Я буду надавати перевагу глянцевим продуктам, адже хочу, щоб макіяж був таким свіжим, здоровим. І літньої спеки я не боюсь, тому що маю ось такий вулканічний ролер, і якщо буде дуже жарко і буде надмірний себум на обличчі, я собі ось так проходжусь по обличчю. Він ніяк на макіяж не впливає. Тобто його можна наносити перед макіяжем і можна наносити і після макіяжу. Просто ось так проходячись по обличчю. Ви можете навіть подивитися різницю, тому що на тій частині обличчя був консилер вологий. А тут я вже пройшлась ролером, і в нас вся ось ця волога зникла, оця жирність. І оця частина більше сяє, а ця вже набагато менше. Тому я беру собі його в сумочку, і в разі чого, якщо буде сильна спека, то я собі ролером отак пройдуся і все буде супер. Так, а ми тим часом наносимо бронзер, рум'яна, хайлайтер, щоб трішки освіжити обличчя і додати йому рельєфу. І я буду використовувати ось таких три стіки, і першим, звісно, будемо наносити бронзер. У мене в такому досить теплому відтіночку, як натуральна засмага. Я проходжусь не тільки по вилицях, а також піднімаюсь на лобик, також по носику, по очах, а також на підборіддя, трішки на кути. Все розтушовую спонжем. Я нічого по обличчі не тру, не розтираю, а ось такими прибиваючими рухами прибиваю продукт в обличчя. Все, ми вже додали такого класного рельєфу, а тепер наносимо рум'яна, щоб освіжити наш макіяж. У мене у відтіночку 02. Наношу трішки вище над вилицями і трішки піднімаюсь на скроню. Трішки на кінчик носика і трішки на підборіддя. Також можу додати на очі, щоб змішати між собою бронзер та рум'яна. І знову прибиваючими рухами розподіляю рум'янець. Як бачите, все дуже красиво розподіляється, не таке пігментоване, як в баночці, і як після першого нанесення, а таке напівпрозоре і додає того такого природнього сяйва і природнього рум'янцю. Останнім це буде хайлайтер.
Як я вже сказала, я люблю, коли обличчя сяє, тому наношу собі майже на усі ділянки, тобто на зону хайлайтера, на носик і на підборіддя. Сяйво таке дуже натуральне, дуже красиве. Я таке дуже люблю, просто ніби от від природи в мене так отут сяє. А наш макіяж помаленьку доходить до завершення. Вії в цьому макіяжі я малювати не буду, адже хочу, щоб він залишався ось таким натуральним. Але трішки припудритись хочеться. Отже, далі я буду наносити транспарентну пудру фініш, щоб зафіксувати трішки наш макіяж. Тут є спонж. Спонжика я використовувати не буду, я буду використовувати пензлик. Пензлик, який я показувала на початку, з кози натуральний, бо натуральними текстурами завжди накладається набагато менше продукту. Збиваю трішки і запудрюю діляночку під очима. Далі я беру олівчик для губ і промальовую контур. Промальовую я його дуже тоненько. Пальчиком я стушовую дуже легесенько. І останнім етапом я додам в центр губ сатинову нюдову помаду, також від Girlwood 01 відтінку. Буквально трішки, щоб додати насиченості і за рахунок губ освіжити цей макіяж. І ось такий фініш у нас вийшов, суперлегкий літній макіяж. Знаєте, який найбільший комплімент я з таким макіяжем чула? Це коли мене запитали, ти сьогодні підмальована чи ні? Це і називається непомітний макіяж, який освіжає, а не підкреслює якісь недоліки. Напишіть, як вам такий варіант літнього макіяжу і про що ще поговорити в такому форматі відео. А я вам дякую та ціную і чекаю вас в коментарях.